Суд заборонив мобілізацію чоловіка, якому було відмовлено у відстрочці. Вітаю, друзі! Мене звати Карина Романишин і я практикуюча адвокатка у сфері військового та мобілізаційного права. І сьогодні ми розбираємо з вами мій кейс, в якому було відмовлено чоловіку у відстрочці на підставі наявності у нього на утриманні трьох дітей. Але перш ніж розпочати, я дуже прошу підписатися на цей канал, поставити мені вподобайку, щоб в мене було ще більше мотивації ділитися з вами корисною інформацією. Поїхали! Що насправді трапилося? До мене звернувся чоловік, який має на утриманні трьох його рідних дітей, проте від різних шлюбів. І дійсно, це є підставою для відстрочки. Головний момент, щоб не було заборгованості по сплаті аліментів більше як за три місяці. Відповідно, у даному випадку ми подали до Т Ц К підтверджуючі документи, значить, три свідоцтва про народження із зазначенням батьківства, а також надали рішення суду про те, що присуджено стягувати аліменти з чоловіка у відповідній сумі, а також довідку про відсутність заборгованості по сплаті таких аліментів. І дійсно, головна умова по закону згідно пункту третього частини першої статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію – це факт перебування на утриманні, саме на утриманні таких трьох дітей. Трьох і більше дітей може бути від різних шлюбів. Але що насправді на практиці роблять деякі Т Ц К? Дають відмову із причин того, що людиною не надано договір із колишнім із подружжя щодо участі у вихованні дитини. Дивіться, це є неправильна позиція, оскільки, по-перше, п'ятсот шістдесята постанова, яка, зокрема, визначає перелік документів, який має подаватися на підтвердження тієї чи іншої підстави відстрочки, визначає, що обов'язково подаються три свідоцтва про народження із зазначенням батьківства військовозобов'язаного та, от тут дуже важливо, один з тих документів, які там наведено. І далі там наведено або, значить, договір про участь в вихованні дитини, або інформацію з єдиного реєстру боржників про відсутність заборгованості зі сплати аліментів. Не пізніше така інформація подається, як за п'ять днів до моменту звернення в Т Ц К. Тобто в нас є два альтернативні варіанти: або договір про участь у вихованні дитини, або, значить, відсутність заборгованості зі сплати аліментів згідно реєстрів єдиного реєстру боржників. І тут в даному випадку така позиція, яка зазначена в законі, вона прямо відповідає і сімейному кодексу. Тому що сімейний кодекс також чітко визначає, що аліменти можуть стягуватися за домовленістю між колишнім із подружжям на підставі нотаріально посвідченого договору або за рішенням суду.
І, відповідно, оце рішення суду для його виконання направляється вже у виконавчу службу, яка відкриває виконавче провадження, і ці аліменти стягуються, так би мовити, в примусовому порядку. Відповідно, це якраз ця конструкція і перейшла у постанову п'ятсот шістдесят, бо вона, в принципі, і не може суперечити Сімейному кодексу, який має вищу юридичну силу. Т Ц К натомість вважають, що ні, має бути саме договір про участь у вихованні дитини, тому що не знаю, де вони побачили, що стаття двадцять третя визначає, що крім утримання має бути ще виховання. Хоча це дійсно не передбачено. Закон передбачає чітко тільки утримання. Відповідно, ми звернулися із скаргами на обласне Т Ц К, ми звернулися з скаргами до В С П, а також подали до суду позов про визнання такої відмови протиправною і зобов'язання надати відстрочку. Чому зобов'язання надати відстрочку? Бо деякі скажуть, що тільки повторно зможе суд зобов'язати розглянути, а тому, що в нас є письмова відмова, і відповідно у цьому випадку Т Ц К мало два варіанти. Якщо надано повний пакет документів, надати відстрочку, а не давати відмову. Тому тут суд все-таки може зобов'язати надати ось цю відстрочку згідно поданого пакету документів. І також, крім адміністративного позову, ми подали заяву про забезпечення цього позову шляхом саме заборони вчиняти дії, пов'язані із мобілізацією цього чоловіка. І тут дуже важливо, що суд прямо в найкоротші терміни прийняв все-таки ухвалу про забезпечення позову і заборонив Т Ц К приймати накази чи вчиняти будь-які інші дії, які стосуються мобілізації цього чоловіка. Чому це є важливо? Дивіться, зараз насправді дуже погана ситуація із цими заявами про забезпечення позову. Тому що суди пишуть, що вони не можуть втручатися у мобілізаційні процеси і, відповідно, десь щось забороняти робити, не можуть ем, враховувати якісь оці дії, тому що ці дії будуть пов'язані саме із вирішенням спору по суті. Але тут, я думаю, що в нашому випадку найбільше зіграла якраз те, що Т Ц К, крім того, що відмовили, прислали повідомлення про відмову, направили також повістку ось цьому чоловіку для того, щоб він з'явився до них з метою уточнення військово-облікових даних. Відповідно, ці дії вже прямо говорять про те, що ну, людина з'явиться в Т Ц К, в неї є відмова у відстрочці, в цьому повідомленні пише «вам відмовлено» і ви підлягаєте призову на загальних підставах.
І, відповідно, людина вже буде мобілізована, як з'явиться в Т Ц К. Попри те, в неї ще не вирішено питання щодо наявності у неї права на відстрочку. Це рішення реально є дуже таким суттєвим у нашій судовій практиці, оскільки є одиниці лише таких рішень. І хочу нагадати, що невиконання законного рішення суду, яке набрало законної сили, тягне за собою кримінальну відповідальність. І у випадку невиконання такого рішення ще й службовою особою, покарання може бути від трьох до восьми років позбавлення волі. І згідно Конституції України, звичайно, що рішення суду, яке набрало законної сили, підлягає обов'язковому виконанню. Діліться, друзі, у коментарях, як вам така справа, чи стикалися з таким, і взагалі ваші думки стосовно почутого.